Дозвольте?
Прошу. Нехай переносять вони. Виконавче провадження. О.
Добрий день вам, Сергій Романович. Мене звати Юра Кенцело, я житель міста Яворова, журналіст газети «Антикорупційний вісник».
Так.
В Яворівський райвідділ ходжу дуже часто, але на виході дуже мало результату. Тому прийшов до вас повідомити вам про деякі речі, можливо, ви візьмете на контроль.
Кажіть.
Значить, яка ситуація? Була постанова про привід мене в Яворівський військкомат.
Так.
Постанова була мені оголошена в кабінеті начальника райвідділу міліції. Дана постанова була сфальсифікована в частині, в ній не було вказано дата і година, на яку годину і в якій даті мене привезти примусово в військкомат.
Угу. На військкомат.
Це я зафіксував на камеру в присутності начальника райвідділу. Він це підтвердив, цей факт, що дійсно прийшла до них та постанова, завізована прокурором, виконуючим обов'язки прокурором Булавкою. Він визнав, що постанова дійсно не належним чином оформлена. Тут нема години. Підтверджуєте, Ігор Мирославович?
Так, я підтверджую.
Що години нема?
Для того ми запросили сюди воєнкома.
Ну так ви собі запрошуєте кого хочете. Тут нема ні дати, ні години. Це факт?
Факт.
Все, за це зафіксуємо. То я не буду це підписувати. Однак буквально через півгодини, коли я пішов до прокурора вияснювати, чому він видав таку постанову, прибіг Будка, ваш працівник, начальник дільничних інспекторів, та вже з вписаною датою.
Дільничний так.
І давай мені там вже в прокурора зачитувати цю постанову.
Була у нас штука виникла та, ви не хотіли ознайомитися. Прийшли представники військкомата, внесли ясність до постанови. І оголошую вам.
Ну, що я йому кажу, ну, вона сфальсифікована, тому що 10 хвилин назад там дати не було. Не могли ви наново піти відправити за 10 хвилин назад в військкомат, він наново переписав, знову до прокурора, зареєстровано і знову ж, ну, по великому колу прийде.
Угу.
От. Тим більше, що прокурор визнав на відеокамеру, навіть так визнав, що дійсно він підписав постанову без дати. Ви підписуєте документ і ви бачите, що там не стоїть ні дата, ні година. Як це сталося? От мене це питання цікавить.
Завіряю я документ, який складений законно, підставно, з дотриманням всіх вимог чинного законодавства.
Ну там нема дати і нема години, це вже не є.
А дата, година то не є атрибут документу, який вважається незаконним. Звичайно, то є порушення, воно буде усунуто, бо то складений документ, ну там деталь така, що вона дуже цікава є, але то не є нічого незаконного. Да.
Тобто ви все-таки підтверджуєте свій підпис.
Звичайно, що підтверджую. Я не вважаю, що щось там зробили незаконно. Навпаки, хотів краще зробити.
З тим всім я звернувся в райвідділ з фальсифікацією, звернувся в прокуратуру. От. Вони сказали, що все нормально.
Дали мені відповіді, що проблем нема ніяких. Більше того, на другий же день, коли я прийшов на засідання бюджетної комісії Яворівської районної ради, так як я виконую свої професійні обов'язки як журналіста, прийшов той самий Будка і виконав цю постанову. Тобто силоміць мене скрутили, завели в військкомат, ну, не дуже там сильно пом'яли, але ну, все ж таки. Тобто, в чому сирбор? В тому, що Будка, на мою думку, перевищив свої повноваження в частині тим, що він виконав постанову, яка була завідомо сфальсифікована, і він знав про неї. Тому що він був з самого початку в начальника райвідділу, коли той мені зачитував цю постанову, він ще ознайомлював мене з нею. Був присутній Будка, був присутній Муха. І вони бачили, що там нема дати. Вони кажуть, що ту дату прийшов особисто воєнком написав з власною рукою. Ну, але ми про це ніхто не знаємо, тобто це тільки з їхніх слів. Але зафіксовано це, що документ, який попав в райвідділ міліції, по вхідній, по всьому, по всьому був неналежним чином оформлений. Про що я звернувся на гарячу лінію і в райвідділ міліції. Дали мені от такі відповіді, якщо вам цікаво, можете ознайомитися.
А ну поклич мені будку свою.
Тобто цю повірку проводили і Яворівський РВ, і Львівська ваша так.
Та тут я підписував. Зараз я тому хочу сюди, бо мені сказали, що там все законно, все це.
Ну, якщо би та постанова була підписана правильно, можливо, би все було законно.
Заходьте сюди. Ну розкажіть мені, як ви здійснювали привід пана Кенцела Юрія Романовича?
Згідно постанови,
Ніяк. Згідно постанови я вже почув, що одна постанова була без дати і години, а другу годину ви принесли через деякий час. Це я почув. А як ви здійснювали?
зачитавши йому постанову, яку були внесені відомості після того, як не було їх. Там процедура була наступна. До нас прийшла постанова без вказання дати і часу.
Ні, то я зрозумів.
На коли
Я вас кажу, як ви здійснювали. Я ж вас не питаю, які вам постанови прийшли. Як ви здійснювали?
оголосив постанову присутньому Кенселу Юрію Романовичу.
Так. Так.
Запропонував пройти зі мною до військкомату.
Так.
Чоловік відмовився.
Дальше.
Тоді я попередив, що застосую до нього, змушений застосувати силу і доставити його в військкомат.
І що? Так зробив.
Так і зробив. Що є, в принципі, знято на відеозйомку.
Значить, Юрій Романович, значить, я по цьому питанню зараз проведу детальну перевірку. Тут у мене.
По тому факту, якщо брати так повністю, щоб не звинуватити тільки працівника міліції, починати з самого початку. Тобто з самого початку та постанова прийшла без дати.
Ну, ми по цьому, я пам'ятаю, ми скерували в військову прокуратуру по воєнкомату.
Так, тобто з самого початку треба розбиратись. Тобто не тільки дії на виході мене заламали, але сам початок чому був.
Так. Ну, початок ми скерували в військову прокуратуру.
Так, сам початок, що прийшла постанова і зачитав мені Будка її, начальника райвідділу, зачитав вони без дати. І Муха підтвердив, що дати не було. Тобто вони це визнають і усвідомлюють, що дати не було. Але через 10 хвилин там дата з'являється. Вони кажуть, що воєнком особисто прийшов, але будь-які зміни в документи, які вже прийшли по вхідній, ну, прямо кажучи, це... А якщо б вони написали заднім числом дату?
Або якусь таку, яку неможливо виконати. Ну ви розумієте, так? Тобто це вже пряма. Працівники міліції самі вже можуть рішати, яку там дату ставити. Хоча вони всього лиш виконавці, по великому рахунку.
Ну так, запрошуєш це.
Так, тому прийшов документ, а він не відповідає дійсності. Ну, він вас сказав, так, слухай, воєнком, ти нам документ дав? Він не відповідає дійсності.
Юрій Романович, давайте так, ми ще раз дам вказівку, проведемо службове розслідування і ми.
Добре, це по даному факту все тоді.
Добре?
І ще одна по другій заяві. Є в нас Яворівщина газета. Газета Яворівської районної ради. Я туди неодноразово звертався зі зверненнями про надання мені публічної інформації. Тобто в рамках закону про доступ до публічної інформації. Були навіть такі відповіді, ну, абсурдні свого роду. Я звертався і в міліцію, і в прокуратуру, і так далі, і тому подібне. На виході міліція нічого не робить. Тобто я звертаюся в прокуратуру, прокуратура відсилається на міліцію, і міліція нічого не робить. Відкрили одне, правда, кримінальне провадження по факту, бо тому що супроводжувалось, вон є відкрите кримінальне провадження, бо там, крім того, що він не дає мені інформацію, ще на мене з кулаками не кидався. То відкрите дане провадження, воно ще зараз не закрите, але воно, ну, повисло. Воно ще було відкрите коли? В квітні, але воно ще до сих пір висить. От, але саме головне то, що він не дає відповіді. Дивіться, наприклад, що написав мені голова, він ще заступник голови районної ради.
Ви на нього скаржитеся, саме йому скерували, так?
Та, от дивіться, які мені відповіді пише.
Да?
От Яворівщина пише мені такі відповіді, що вони не зобов'язані давати жодної інформації. Така от відповідь, яку вони мені відсилають. То запити реально на використання коштів, я питаю у них там, машину і так далі. А вони мені відписують просто, ну, ми не зобов'язані вам нічого не віддавати. Хоча вони є бюджетна організація, вони отримали в цього року 350 тисяч гривень з місцевого бюджету, тобто вони підзвітні однозначно. Тобто міліція його навіть до адмінки, ну, мала би як мінімум притягнути за невиконання закону про доступ до публічної інформації.
Є, да, стаття адмінзаконодавства.
Так. От і ще одна відповідь така сама. Тут то вже Карпа підписав, там буквально останній абзац прочитайте, там, щоб все не читати. Що з ним проведена розмова, що йому підкреслено, що треба виконувати. От, але чоловік...
А чого ви не реагуєте?
То були проведені перевірки і прийняті рішення.
Ну і що? Ну, які прийняті рішення? Я ж від адміністративної відповідальності за ненадання інформації.
Зараз я не готувався до відповіді на то питання, не можу відповісти.
Ну,
Значить, я вам доручаю.
Я зрозумів.
Ви ще раз звернетесь, пане Юрій Романович, до ревідділу, і ви згідно чинного законодавства приймете рішення.
Живемо всіх за.
Зрозуміло?
Так точно.
І мені доповісти особисто.
Зрозумів.
я тоді дякую вам за прийом.
Нема за що. Дякую вам за надану інформацію.
Все, до побачення.